Сьогодні я зробила що? Заморилася вкрай. Ну, зараз піду з собачками відпочину. Ось бачите, вони як розрослися, вони такі дебелі стали. Тут уже дітки стали дебелими. Ось погляньте, яка. Ось її можна, ось цю, вон де діточка. Можна, я ось уже відрізала, але погано, що вони перекидаються. Тобто у них ще слабенька оця подушечка, ось ці грушечки, і вони перекидаються. А я обрізала, і вони так багато місця займають. Я не знаю, як я їх буду зберігати взимку. У чому? Головне, у чому? У мене нема такої посудини, купувати щось я не хочу. У мене є відра, мабуть, почекрижу. Ті великі, мабуть, пропадуть, ну вони змерзнуть. А ті, не знаю, я ще наперед так далеко не, не заглядаю. Оце я хочу, щоб звідси капала вода. Оце воно тут буде стояти. Це ванна пластмасова колись була. Ну, тут я буду доробляти, я ще не доробила. Я так оце купила сьогодні плівку, але вона тоненька, я не знаю, як вона видержить. Мені сказали сто мікрон, я не знаю. У мене у ставочку, у водоймі отій великій, була щільніша плівка, плотніша така, цупка. Ось, цупка таке слово. Ось, ну, я, як завжди, я ще не доробила, у мене як завжди. Я головне зробила, а це я можу прибрати завтра, а може післязавтра. А не буде в мене натхнення, оце ще треба зробити, ось цю плівку, якось її заховати. Я не люблю, коли плівка отак виглядає. А, оце ванна ось з таким сідушкою тут. Ось ця сідушка, бачите, отут можна якийсь поставити рослинку ще. Ну, це влітку вже, зараз вже ні, звичайно. Це я роблю для німфей, щоб вони в мене тут зимували. Тому що вони в діжках у мене. Ось це жовта, вона так і не буде цвісти. Вона на землі стоїть, розумієте? То я її витягну і туди посаджу. Ось вона в відрі тут. Я так сподівалася, що вона буде цвісти, але ні, вона не хоче. Оце оцю німфею я туди хочу засунути, оту калабаню, так би мовити. І ось ці дві, я не знаю, як вони. Вони там помістяться, і там висота добряча, там більше вісімдесяти сантиметрів. І ось цю я туди посаджу, вона також тут у відрі сидить. Чи в каструлі? Я не... Ні, у відро. І ось цю, тому що вони тут зимувати не будуть. Ось бачите, це у мене ящичок такий. Я його покривала е, відпрацьованою олією авто. І бачите, нічого.
Нічого не сталося. Вона була спочатку така коричневата, а потім вона перестала. Оце мені так подобається. Але воно вийде. Оце, ця травка, вона вийде навесні. І ось там новий листочок лізе. Ну, вони цвіли в мене по два рази. То я, я, я задоволена німфеєм. Взагалі це така забавка цікава. Ось, ой, стукнулася. Так що ось так. Оці три німфеї. А, оця німфея, ой, вибачте, я так швидко повертаюся. Собаки бігають за мною, хочуть гуляти. Ходять, шкодять мені. Нагадують, що вже треба йти. Ось це буде тут. Тут у мене потічок, вона вкопана в землю, тут їй нічого не буде. Вона в мисці там. До речі, не саджайте німфею у залізо. Вона у мене була у залізній каструлі, у залізному баняку, то вона там так завонялася. Вони і, і заванюються самі по собі, а ще й коли оце в залізі, ну, взагалі, там така муть була, така муть, чорне щось було страшне. Це я також щось думаю робити. Так, ну це я вже показувала, я так і не помила. Віночки поклала, ще не знаю, що буду з них зробити. Є в мене одна ідея з вінків, але не знаю, як у мене вийде. І, і не вінок я вже зробила. Ось. Ось на цьому я закінчую. Оце сьогодні я зробила. А, і ще я сьогодні зробила. Зараз покажу.